5, 4, 3, 2, 1.
Так, а чо бос гуляє?
Угу.
Да, якимось чином другий раз у Пала збиває агро хтось.
Все, ок. Виносимо, виносимо, спокійно, все, без флуду. Відводимо трохи. Супер. Ото там і тримай, все, хай стоїть. Супер.
Відбіжить зараз.
Відходимо, відходимо.
Угу. Угу.
Виносимо.
Як херня все, що на мені.
Не бійся.
Ти зі мною?
Зараз будемо щось погано з дамагом. Щось 2% і перехідка. Проводимо далі.
Погано?
Ну, трошки якось менше. Не прокнуло, не прокнуло трошки. Все, зараз переходка. Тут можна було трошки добити. Дивіться, о, ладно, потім.
Нажміться чому.
В місцях. Станьте, вони просто на вас будуть йти. Просто розподіліться і стійте, і не треба їх збирати. Ви стоїте, і вони вас прилетять самі. Ви стоїте, не відволікаєтесь ні на що. А просто дамажите. Або хіл.
Праворуч.
Духи справа. В печеньку трошки, трошки. Все, все, окей, супер. Дохилюємо духів.
Духи ліворуч.
Пішли в місяць.
Големи.
Буває.
Центру зараз готуйтесь відійти. Чистимо, чистимо. Духи по центру.
Трохи все.
Угу.
Їм касти також можете збивати міліки. Трохи. Добиваємо голема. Рейнджі справа добивають, мілі на голема.
Там один.
Ідем. Ідем назад.
Духи справа.
Квадрат, квадрат.
Це по центру стійте.
Та ні? Що, да, хорошо. А. Хорошо.
Зліва духи.
Големи, големи, големи.
Големи.
Відходь.
Центру відійшли. Духів чистимо
По центру.
Зліва.
трошки лівіше.
Угу.
Чистимо, чистимо скоріше. Духів, духів. Відкидайте. Або додамажуйте вже.
Блять, одного забрав, да. Від центру.
Добиваємо, добиваємо. ХСки їмо, якщо треба. Не забувайте.
Ходимо, бо там дудки йдуть.
Тримайте та.
Духи, духи.
Танків тримаємо.
Блять.
Добиваємо, зараз перехідна фаза буде.
Диспель пала. Дякую.
Угу. Так, давайте. Сімечко. І по центру обережно, коли подих.
Сьомочка.
Я случайно подобрав.
Підбереш. Так, готуємось, 82%, готуємось.
Хтось один.
Зійшлись, зійшлись, Чорнобайка ставить. Все поставили, тримаємось.
І заходимо.
На краюшок ви спереду маєте заходити в нього. Ближче до босу. Розійшлись скоріше, з насінням особливо. Обережно.
Найс.
Хиляйте, хиляйте. Прижимайте свої обілки, якщо що.
Відходьте, відходьте.
80%.
Вибираємось.
По центру.
Збираємось.
Хтось магніт прижме.
Не прижимається. Бля. Дякую, що прожали.
Чи наступний хтось, чи віддайте сім?
Я наступний зроблю. А не, нема. Пан, ти наступний зробиш. Не бачу. І той, і Редмих, хто там, друїд також підстрахуєш, два став.
Відходьте, відходьте, відходьте назад.
Все, зараз помре. Стопер? Стопер.
Навіть ніхто не здох.
Красавчики.
Easy.
Просто красавчики. Нарешті відосик в ютубчик.
Для вас можна і а хіла тут страдають.
Можна і катсцену глянути.
Ви танків можете не брати в пріоритет, нас в двох танків трінька на рес, типу, в будь-якому випадку.
Грудак.
Якщо ДД падає, то це від ДД.
Супер. Ну, блін, це реально було важко.
Ні, нічого, було прикольно.
Слажено було.
Easy, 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 easy.
Це неділя героїк.
Латникам теж штука впала, як мені.
О, перчатки.
А що це таке? Flame Warped Curio, це що таке?
Блін, Red Mojito, ти два плаща.
Flame Warped Curio — це токен, який можна взяти на будь-який кусок сету.
Ей, що Red Mojito все залутав, що за хрень?
Ну він поділиться, якщо що. Ну.
Йом, йом, бам.
Там наступний паролу, там The Dorks.
О,
чесно.
Що таке Flame? Це Flame Warped Curio.
Так що ж сказали.
Воно міняється на будь-який кусок.
А, я понял.
Ну, грац, молодці.
Що, я На цьому поки що все. Всім дякую за рейд.
А ти думав, кого ще тут вбивати?
Ну, я думав, героїк ще підемо пару
<laughs> Ні. Досить. Переживіть цю інформацію.
А, бачите, аддон, ну, Автоматично наступного, да.
А, воно автоматично дало. Супер, супер, дякую.
Все, всім гарного вечора. Всім
Да, дякую, було дуже класно.
Все, давай,
Всі молодці. Гарного вечора.
Всім дякую за рейд. До завтра. Всім пока.
Пока-пока.
Пока.
Так, можна і боса залутати.
Гарного вечора.
Our spectral powers have returned?
This is not the Titan's magic.
This is of our world, yet unlike anything I have known. Amirdrassil has left the dream. And while the aspects once gave their blessing to the world trees, this time
Azeroth blessed us. I felt her presence. It was beautiful.
Ah, now I understand. I thought to survive, we needed to reclaim our aspectral powers. But they were never ours to take.
It was about coming together as a family.
And so we did.
Десь по ключам сьогодні підемо.
Perhaps, as we were always meant to.
All of us.
Може, залетим до когось 18.
When the Titans granted us power,
Сьогодні, до речі, так двічі залетів непогано. 18 чи 19.
But in uniting for a cause greater than ourselves, gift has made us
Так, друзі, я все. Гарної ночі вам.
Давай.
О, бувай.
last, truly whole.
Бувай.
Old and new, to protect our world as her aspects.
Ось так воно і нарешті вийшло, що ми нашу гільдою, якої навіть немає місяці, де дуже багато у нас при цьому новачків, супер багато. Ми вже зробили по факту full normal за один раз. Звичайно, можна краще, але як для нової свіжої гільди, де не олдфаги знайшлися, а взагалі в цілому, це класний результат, як на мене. Враховуючи і кількість людей, і кількість онлайну. Шкода, що не впало нічого, ну, особисто на мене, але менше з тим, я дуже радий, що попадало на інших. В цьому, в принципі, і є суть гільди, коли ти допомагаєш ще одягатися іншим, і ви разом, в принципі, одягаєтеся в цілому. Що ж, друзі, якось так. Всім, хто був на стрімі, я вам вдячний. Всі, хто подивився окремо цей відосик, дякую вам за перегляд. Також на каналі подивіться ще і гайди по тому, як проходити боса, враховуючи нормал, епік і, ну, коротше, міфічний. Вони будуть поповнитися в залежності від того, коли ви дивитеся. Дякую всім. З вами, як завжди, був Human. Дякую за вашу підтримку. Не забувайте про вподобайки і завітайте до нашої української гільдії, якщо вам це цікаво. Граємо на офіційному європейському сервері. Актуалочка Dragonflight на реалмі KAZZAK. І гільдія називається HWG Human Wasd Guild. Всім до зустрічі, всім бувайте.